Так, в Нідерландах штраф за годування лебедів і качок сімдесят євро. Це наче невелика сума зрівняно з іншими штрафами, але е, все одно не варто цього робити, тому що е, хліб і інший корм, яким годують лебедів люди, е, він шкідливий для їхнього організму.
Лебеді їдять ряску.
А от дивіться, як вони прекрасно самостійно знаходять собі їжу в природі. От, наприклад, зараз вони на каналах в Нідерландах їдять ряску.
Ось що їм треба їсти, бачите, самі собі знаходять їжу.
І так цікаво це виглядає. От я за цим спостерігаю і пропоную вам подивитися.
Канали такі ряскою поросли. Лебедям є їжа. Красунчики, не бійтеся. Я хочу подивитися, як ви їсте акуратненько. Ой, як цікаво.